Клювака, клювака, люди. Опа. Друзі риболови, всім привіт! Всіх радий вітати на нашому каналі. Миколаївич на зв'язочку. Ну що, люди, як бачите самі, льоду немає. А це означає, що? Що ми приїхали відкривати наш сезон дві тисячі двадцять п'ятого року флет метод. Сьогодні у нас двадцять п'яте лютого. Я був два дні назад на цій водоймі. Лід стояв повністю. Я ходив по всій водоймі. Лід був вісім-десять сантиметрів. Сьогодні зранку приїхав, глянув, льоду нема. Бігом-бігом отак, отак усе ска-, скидав, собрав в кучу і бігом на рибалку. Сьогодні спробуємо з вами відкрити сезон, спіймати рибку. Все, що, естественно, як я завжди кажу, все, що в нас вийде, я вам все покажу в цьому відео. За приманочки, за пелець, за тактику своєї ловлі, все буду розказувати в цьому відео. Ну що, погнали! Так, друзі, ну і за приманочки давайте я вам трошки порозказую, що я буду робити, яка, в принципі, моя техніка і тактика буде на сьогодні. Значить, на один флет-метод я буду ставити рибні та м'ясні смаки. Ну, наприклад, наприклад, Кріль Робін Ред, африканська муха обязательно, э, сквіт обязательно. Э, отакі от смаки. А на другий, на другий флетик я буду ставити солодкі смаки, тому що, ну, і ви знаєте, завжди я не йду по стандартному сценарію, що це весна і це там м'ясні рибні аромати. Ні, у мене своя тактика, своя логіка, своє мишлення в голові. Всегда есть исключения из правил. Поэтому на другий я буду ставити е, балансики крупнішого розміру, е, кукурузка, тигровий горіх, тоді, значить, е, е, мальбері сквіт, солодкі, солодкі аромати. В общем, ну я ж кажу, тут в мене багато всього, баган-, банан, тигровий горішок. Ну це я ж кажу, це я взяв половину, все, що змог скидати швиденько, все, що мені придумалось в голові, отак воно і буде. Значить, е, так як я і сказав, будемо заряджати один на м'ясні, на рибні аромати, а другий будемо заряджати на солодкі аромати. Куди буду кидати, далі все розкажу, покажу. Зложив я вже фідерки. Все це, ну, такий длительний процес, підготовка, трепетний, як то кажуть, тому що перший раз за, за довгий час. Значить, дивіться, що по техніці, по тактиці, куди я і як буду кидати. Значить, стільки у мене два вудилища, я не знаю, де знаходиться рибка. Чи рибка знаходиться в ямці, чи рибка може знаходитися отам під очеретом. Тому, е, ну, наявних признаків Що риба десь гуляє, я не бачу. Оце я поки вже тут собирався сорок хвилин на водоймі, поки апаратуру настраював, я ніде не бачив, ні спльосків, нічого. Ну оскільки холодна водичка, значить, по логіки вещей, в принципі, рибка може бути і на ямі, і на міляку. Значить, як я для себе обрав, дивіться, одне вудлище я буду ставити отуди, тупо під очерет під самий. Там глибина десь сімдесят-вісімдесят сантиметрів. Спробую там на мілячку. А другий буду кидати на глибину. Тут два з половиною метра глибина ямка. Де знаходиться рибка, поки що я не знаю. І тоді вже, от як будуть у нас клювання, тоді ми від цього вже будемо відштовхуватися. Флети буду держати приблизно по часу, у воді я маю на увазі, тридцять-сорок хвилин. тридцять-сорок хвилин, нема клюваки, перезакидаюсь, перезакидаюсь, перезакидаюся. І кожен раз змінюю приманочку. В будь-якому случае щось та должно вистрілити. Не сидіть на одну приманку цілий день і ждіть, що риба до вас прийде. Ні, флет-метод – це пошукова снастюха, тому рибку нам потрібно буде знайти. Один поставив отак ось гопки, ну не знаю, може вдасться, може чи не вдасться, якщо будуть клювання заснять. Один отак положив на рівень водички, може так буду спробувати зазнімати. Ну, це я так забігаю наперед, якщо хай, дай Бог, хоч би воно клювало ще. Що по пельчику, зараз розкажу. Значить, ну, хто дивиться мене давно, той знає, що я прошлий рік весь відловив на цей небаунті. Ще раз кажу, це не реклама, я просто кажу, на що я рибалю, а там уже обирати тільки вам. Відрибалив я на оцей небаунті. Метод мікс, в тому году він хорошо себе зарекомендував, з нього я зараз і почну. Але в мене ще є отакий от метод мікс від Carp Drive. Також я його показував у своїх відео, але я ще не знаю, як він працює, тому будемо дивитися. Якщо в мене за дві-за три годинки оцей не відізветься пельчик, то тоді будемо замішувати оцей пелець і будемо пробувати його. Якщо я не помиляюся, це пелець е, Aller Aqua, м'ясний аромат. Е, м'ясний, рибний, він тут з трьох компонентів складає. І цей пелець теж він іде е, м'ясний аромат, тільки це Копенс. Ну, отак от, люди. Оце два пельчика, які буду сьогодні намагатись використовувати. Що з цього вийде, все покаже нам рибалочка. Друзі, ну останнє приготування і закидуємося в водичку. Значить, що по флетику? По флетику, ви знаєте, я використовую зі стабілізатором. Отакий стабілізатор у мене. Чого так? Бо багато у мене муляки. І щоб він туди не прогрузав, я ставлю стабілізатор. На одну, на один ми будемо ставити п'ятдесятиграмовий, а інший у мене сорокаграмовий. Значить, що по приманкам? Так як я вам і казав, на один я буду ставити солодкий аромат. Це у мене Mulberry Squid.
шість на десять, отакі от вафтерси. І на інший я почну з африканської мухи. Ви знаєте, що я вірю в цю приманку. І я і той сезон закривав саме по африканській мухі, гарно вона працювала. Тільки ставлю меншенький розмір вісімку. Ось, будь ласка. О, фокусує. Якщо буде е, мілка риба, мілкий там підлящ чи плотвичка захитувати, я просто буду збільшувати приманочки. В мене є і цей більший, е, тобто можна там уже буде і покемона поставити, наприклад, восьмого в такому ж кольорі, з таким приблизно ж смаком. Є в мене африканська муха, і десятка, і дванадцятка. Ну, це отак. Зараз наживляємося, забуваємо це все в топтушечку, як вам я завжди кажу. І вперед на міни десь отуда. Поїхали. Так, ну що, друзі, я позакидався. Ну, не знаю, так як кончики фідерів бачу класно, <laughs> звісно. Не знаю, як воно вам буде. Воно відображення лісу у воді. Ну, в принципі, якщо рибка клюватиме, я думаю, ну, все одно буду намагатися зазняти клювачечку вам, якщо вийде, значить вийде. Якщо не вийде, ну, вже буду показувати по факту. Тут саме головне зрозуміти, де знаходиться рибка, на що вона хоче клювати, ну і чи будуть клювання взагалі в нас. Так що чекаємо, все нам покаже ця рибалочка. Так, друзяки, ну що, є перший Сазаневич, не засняв я покльовку. Апаратура не стояла так, як надо. Уже витягнув, тепер вам знімаю. От такий красавчик сазанчик. Перший весняний. Сезон дві тисячі двадцять п'ятого року, флет метод відкрито. Отакий от красеньочок клюнув. Зараз вам покажу, на що взяв. Ту-ту-ту-ту-ту, полеж, дорогенький, полеж, полеж. Ну все, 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 щас, щас випустю. Дивіться, будь ласка, всосало йому. Африканська мушка, маленький гачочок за самий краюшок губочки. Рибка активна. Отакий от красунчик Сазаневич клюнув. Щас, дорогенький, щас трошечки попозіруй нашим глядачам, і ми тебе, звісно, випустимо. Розмір приблизно півтора кіло сімсот десь. От таким от коропевичем я відкриваю дві тисячі двадцять п'ятий риболовний рік. Ну все, люди, буду рибалити далі, все, що впіймаю, звісно ж, вам покажу. Воно таке в нас, бачите, зараз і сонечко вийшло, то хмаринки були, пасмурно. Зараз сонечко присвітило і сазанчик активізувався. Отак от, люди, виїжджайте на рибалочку, А ми будемо продовжувати далі рибалити. Ну що, люди, бачите, як воно буває. Е, Поки сидів, чекав, чекав, чекав я на сазана на цього дві з половиною, десь приблизно три години. Клювань не було, я вже апаратуру змотав, думаю, та ну, уже діла не буде, зняв мікрофони, повідключав, все повідключав. Тут бам, рибка клюнула. Ну тепер знову поставив апаратуру, знову підключив мікрофони. Будемо чекати на другу рибку. Ну не знаю, у мене емоції і враження мене переповнюють. Я не, ніколи не думав, що отак двадцять п'ятого лютого можна буде відкритися по риболовлі ще й такою гарною рибкою, яку я вам показав. Ну все, тепер апаратура стоїть на другу клюваку. Будемо чекати. Так, друзі, ну що, я, як бачите самі, я змінив направлення фідерів. Значить, що, забігаючи трошки, хочу сказати наперед. З глибини не було ні одної клюваки. Клюваки зараз відбуваються на міляку. Да, це клює плотвичка, ласкирик, таке, підлящичок, ладошечка трошки більше. Не здорово цікаво, тому я не, не знімаю це. Я навіть просто не встигаю навіть камеру включити, коли вона клює. Але перекину я обоє фідера туди на мілину під очеретик. Ну і будемо надіятись на те, що може ще один хоча б сазанчик чи коробчик щось до нас прийде і нас порадує. У нас є ще буквально пару годинок рибалки. І, і будемо надіятись, що рибка до нас ще прийде. Клювака, клювака, люди. Опа. Єсть, люди, клювачечка, єсть. Щось клюнуло, я маю надію, що зазнявся цей варіантик. Зазнявся. А ну, зніма, зніма. Ну, щас, щас покажу, якщо дотягну, то все покажу. Є, друзі, є ще одна клювачечка. Ой, малючочок вообще, малючок, малючок. Фу, вже трошки підзамерз я. Щас, щас достану, все покажу. Опа. Отак ось раз. Так, є люди. Є, друзі, рибка є, не бачу. Чи не думаю, не знаю, чи бачите ви мене в камеру, чи не бачите. Ну, маю надію, що бачите. Ну що, друзі, от, от такий ось карапузик. Карапузик, карапузик зовсім клюнув. Манюсенький коробчучок, вообще, ну, дитинча, манюсеньке дитинчатко, але тим паче клюнуло. Все. Спрацювала знову африканська мушка, тільки в розмірі десять міліметрів.
Друга рибка є в нас з вами з такого відкриття флет-методу. Просто суперово, просто класно. Зараз його відчеплю, звісно ж, відпустю. Я рибу не беру, як ви знаєте. Вона мені не потрібна, мені саме головне отримати кайфок отакий. Ну, отак от, людоньки. Все, щас, щас ближченько піднесу камеру, покажу вам. Покажу вам, покажу вам. Щас, щас, друзі, одну хвилинку. Ну, отак ось, дивіться, ось. Ось клюнув отакий ось малючок. Зараз вам покажу сосало його. Ось дивіться, десять міліметрів, це африканська мушка. Перший нас взяв на африканську мушку також тільки вісім міліметрів. Ну той був красень. А цей малючок такий невеличкий. Ну, бачите, самі не знаю, може, ну стільки в нього, пів кілограма, може, максимум. Ну, отак от, люди, є друга рибка з почином знову у нас. Ну, відпускаю рибку і рибалю далі. Так, ну що, друзяки, коротенький підсумок в кінці риболовлі. Я вже буду завершуватись, уже діло до вечора йде. Та вже замерз, воно вітер таке, холодина собача, звісно. Ну, лютий місяць, люди, ще навіть не весна. Значить, я відкрився, нарешті я відкрився по флет-методу. Це саме найголовніше. Значить, спіймав я сьогодні чотири рибки, е, два карпика, як ви бачили, коробця, сазанчика, як хочете, так і називайте. Одну плотвичку і одну підлящика. Ну, вони були отакенькі, я навіть не знімав, не показував їх. Значить, просидів я три години майже, клювак не було. Зібрав всю апаратуру, думаю, все, людям кіно знімати, ну ніщо, просто лить з пустого в порожнє, я таке не люблю. Потім ото була клювака, вже з руки знімав. І потім вже вам втору клюваку вже зазняв так, як воно є, абсолютно нормально. Значить, що по тактиці спрацював очерет, спрацював міляк. На глибині стояв один фідер, риби там або не було, або вона просто не клювала. Все, що я показував у своїй сумці, я перепробував абсолютно все. По приманочкам спрацювала тільки африканська мушка десятого і восьмого розміру. Ну, отак от, люди. Підписуйтесь на канал, якщо вам подобається, ставте вподобайки, я вам буду за це щиро вдячний. До наступних рибалок тоді. Всім па-па!